сьомого липня Кабінет міністрів України затвердив порядок реалізації експериментальної програми із забезпечення житлом переселенців із Маріуполя. Одразу скажу, що цей законопроект не надає компенсації маріупольцям, які втратили, а також мешканцям інших окупованих міст, компенсації грошей за втрачене на окупованій території майно. На жаль, законопроект сто одинадцять шістдесят один, який мав би вирішити це, цю проблему і урівняти у правах мешканців окупованих територій і інших громадян України. Проте, на жаль, президент досі не підписує законопроект, і я вважаю, що нам потрібно всією громадою, суспільством тиснути на президентську вертикаль для того, щоб цей закон сто одинадцять шістдесят один таки був підписаний. Ну а поки аналізуємо те, що маємо у розпорядженні, хоча б ті проекти, які вже починають запроваджуватися в Маріуполі. Про цей експериментальний проект, про який я кажу і який був затверджений Кабміном, складається з двох великих частин. Перша частина – це будівництво соціального житла, друга частина – це іпотечне кредитування. Ці програми не перетинаються, це окремі програми. Я знаю, що дехто помилково із ЗМІ зрозумів так, що іпотеку можна буде купувати в цьому проєкті соціального житла. Ні, ні і ні. Соціальне житло будується в трьох окремих містах, визначених Кабміном, я про це буду казати зараз. Іпотеку люди можуть купувати будь-де на території України, яка контролюється українською владою. Тож, будь ласка, це дві різні програми, не плутайтеся. Зараз я буду розповідати вам окремо по кожній з програм, як подати заявку, як взяти участь і хто, власне, має на це право. Єдине, перш ніж я почну про це казати, акцентую увагу. Поки що місцева влада не почала приймати заявки. Я думаю, що вона це почне робити тільки після того, як буде створена Маріупольська війська, військова адміністрація. В документі, який підготував і ухвалив Кабінет міністрів, ніякого Маріупольського муніципалітету, міської ради не існує. Там е, всюди дієвою особою є Маріупольська міська військова Адміністрація. Нагадаю, що вона була створена наказом президента сімнадцятого квітня, але по факту юридично її немає. Вона так і не була зареєстрована, не розпочала свою роботу, тому що досі не призначений керівник цієї військової адміністрації. Саме керівник мав би зібрати необхідні документи, звернутися до Мін'юсту, зареєструвати військову адміністрацію як юридичну особу, і тільки після цього ця військова адміністрація в реаліях почала би існувати. Зараз нічого такого нема, тож, вочевидь, нам доведеться таки дочекатися, поки начальник В Ц А буде призначений, і після того буде вже дан старт прийому заяв і на програму соціального житла, і на програму пільгового іпотечного кредитування для маріупольців. Я впевнена, що це буде масована інформаційна кампанія, і я також в неї візьму участь і буду інформувати, розповідати, як і сайт Маріуполя нуль шість два дев'ять, про те, що коли треба починати подавати заявки, що і як треба робити. Поки що ми досліджуємо лише постанову Кабміну з детально прописаною програмою. І так, соціальне, соціальне житло. Об'єкти муніципального соціального житла будуть побудовані в рамках експериментального проєкту в трьох містах на мапі України. Не тільки в Білій Церкві, як було повідомлено Міністерством розвитку громад спочатку. Три міста визначені як такі, що будуть брати участь у проєкті. Це Біла Церква, це Васильків, про який ми вже розповідали, і третє місто, увага, це Львів. Саме там буде побудований третій об'єкт соціального житла для маріупольців. Хто буде, як буде фінансуватися? Фінансуватися цей проєкт буде за гроші Маріупольської міської влади. В двадцять п'ятому році, тобто цього року, буде витрачено два мільярди сто тисяч гривень, двадцять шостого року два мільярди шістсот сімдесят шість тисяч гривень і двадцять сьомого року двісті двадцять чотири тисячі гривень. Проте в програмі зазначається, що Маріупольська військова адміністрація може залучати інші додаткові гроші з інших джерел. Сподіваюся, що це все у них вийде. Яким буде це соціальне житло? Соціальне житло буде повноцінним, сучасним і комфортним. Це будуть повноцінні квартири з сучасним плануванням, не гостинного типу, не гуртожитки, а саме квартири. В документі зазначається, що всі квартири, всі будинки, які побудуються, мають обов'язково мати бомбосховища, причому такі, що будуть протидіяти радіаційній загрозі, хімічній загрозі, тобто згідно до всіх вимог і стандартів захисних споруд цивільного захисту. Ці квартири будуть здаватися не тільки з ремонтом, а і з меблями, тобто це буде повноцінне житло, куди людина може просто в'їхати родиною і починати жити. Хто може претендувати на соціальне житло? Це важливий момент. Отримати довгострокову оренду соціальне житло можуть внутрішньо переміщені особи, які мали на початок повномасштабного вторгнення реєстрацію у місті Маріуполі, або фактично жили у місті Маріуполі і жили і виконували задачі з захисту міста, захисту України від російської агресії. Такі люди можуть брати участь у програмі. Крім того, можуть брати військовослужбовці, полонені, родини полонених, особи з інвалідністю і сім'ї, у складі яких є дитина з інвалідністю або декілька дітей, багатодітні сім'ї, сім'ї з дітьми до трьох дітей, дитячі будинки сімейного типу, особи, які за станом здоров'я потребують постійного стороннього нагляду. Маріупольці мають одночасно відповідати наступним критеріям для того, щоб подати заявку на участь у програмі. Вони мають, вони не повинні мати власне житло на підконтрольній Україні території. Вони не мають отримувати соціальну допомогу на оренду житла, яка зараз останні там декілька місяців запроваджується в Україні. А якщо родини отримують таку державну допомогу, то для того, щоб брати участь у цій програмі, їм треба буде відмовитися від тих грошей. Так, що ще важливо сказати, що переселенці із Маріуполя можуть стати отримувачами муніципального орендного житла незалежно від території свого перебування. Тобто вони можуть приїхати навіть за кордону і подати заявку на участь у цій програмі. Але вони мають бути, мати статус переселенці, зареєстровані на території України. Як подати заявку? Для отримання муніципального орендного житла в оренду треба подати до Маріупольської міської військової адміністрації заяву у довільній формі, в якій зазначити прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, картку платника податків, контактні номери, відомості про осіб, які будуть жити разом з людиною, яка подає заявку. Всі необхідні повідомлення, про які казали, на отримання соціальної допомоги на оренду житла, про факт відсутності власного житла на підконтрольній Україні території. Треба також зазначити адресу електронної пошти. Заява може подаватися як в паперовій, так і в електронній формі. До неї потрібно додати всі копії документів, які підтверджують ту інформацію, яка називається в заяві. Тобто копії паспорту, копії і податкової, податкового номеру, копії документів, які підтверджують відсутність майна на території підконтрольній Україні і так далі. Тобто всі оці вимоги, про які я казала, треба буде підкріпити довідками і документами, додати до заяви і направити в письмовій або в електронній формі на адресу Маріупольської міської, Маріупольської військової адміністрації. Якщо заявка підтверджена, військова адміністрація укладає з заявителем договор, договор оренди, довгострокової оренди, де прописує всі умови такої оренди і права орендаря, і обов'язки компанії, яка забезпечує догляд за тим житлом, комунальні послуги виконує і таке інше. Орендар зобов'язаний протягом щомісяця вносити орендну плату, яка визначається за спеціальною формулою, де є розмір орен-, де розмір орендної плати прив'язаний до середнього розміру орендної плати за квадратний метр, кількість кімнат у квартирі, площу квартири і коефіцієнт соціальності, що враховує соціальну складову проекту. Я знаю, що попередньо обговорювалось скасування орендної плати для людей, які не мають там певного рівня статків. Проте в проєкті, в цій програмі Кабміну такого пункту немає. Я сподіваюся, що, можливо, він з'явиться там пізніше, бо в іншому випадку небагато людей зможе дозволити собі навіть таке соціальне житло. Нагадаю, що за повідомленням Маріупольського муніципалітету середня орендна плата разом з комунальними послугами буде складати від п'яти до шести тисяч гривень на місяць. Але, але в програмі оговорюється, що ця плата може переглядатися один раз на рік, не частіше. Усе основне, що варто знати зараз. В програмі, яка ухвалена Кабміном, там розписується і хто є замовником будівництва, хто будує, хто наймає компанію з догляду за житлом. Проте зараз на цьому етапі це не так важливо. Для нас зараз важливо зрозуміти, де саме буде будуватися, на яких умовах буде здаватися в оренду, скільки це буде коштувати, хто має право на цю соціальну допомогу від Маріупольського муніципалітету і Маріупольського і українського уряду. І саме про це я написала ще окремий текст, який виставлю зараз на сайті нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а, і посилання дам. Там же в посиланні буде Текст, повний текст постанови Кабміну, якщо хтось хоче прочитати ці тридцять сторінок, будь ласка, переходьте, вивчайте документ, оцінюйте свої спроможності і потреби, чи потрібно вам житло. Інший велик, інша велика частина програми, цієї експериментальної програми забезпечення житлом маріупольців – це пільгова іпотека. Вона буде реалізовуватися разом з Державним фондом «Держмолодьжитло». Вимоги до позичальника прості. Їм має бути не старше шістдесяти п'яти років. Перший внесок по іпотеці три відсотки для тих, хто є пільговиком. Це медичні працівники, науковці, педагогічні працівники, військовослужбовці, родини полонених, родини військовослужбовців. Вони мають право лише за три відсотки першого внеску отримати іпотеку, іпотечний кредит на тридцять років. Всі інші, хто не має ніяких пільг, отримують іпотечне кредитування від маріупольського бюджету, да, від Маріупольської військової адміністрації з першим внеском шість відсотків. Далі щорічний внесок три відсотки річних. Але важливий момент. Ви можете розраховувати на тридцять років іпотеки, це дуже вигідні умови і дуже легко її виплачувати в такому разі, якщо вам станом на зараз не старше тридцяти п'яти років. Якщо вам старше тридцяти п'яти років, то залишок іпотеки буде розраховуватися на кількість років до досягнення шістдесяти п'яти років. Тобто після, до шістдесяти п'яти ви маєте виплатити іпотечний кредит повністю. І це відсікає, відрізає дуже велику кількість маріупольців, які потребують житла від цієї, я вважаю, досить прекрасної програми, яка доступної програми, але не для всіх. На жаль, і велика кількість людей досі залишаються поза увагою нашого уряду, української влади, і тому ці люди об'єднуються. Я хочу нагадати, що зараз є таке велике об'єднання конкретно маріупольців у штаб, на групу Фейсбук, в Фейсбуці «Штаб Маріуполя». Я закликаю вас долучатися, там викладається інформація, все, що стосується житла і компенсації. Я думаю, що нам необхідно об'єднуватися задля того, щоб Підсилювати тиск на владу не для е, законів і програм про іпотеку, не для законів і програм про соціальне житло, а про кардинальне принципове вирішення питання житла, яке можливо лише після виплат компенсацій всім маріупольцям і всім іншим людям, які втратили своє житло на окупованих територіях, всі виплати компенсацій. Такий закон є, він ухвалений Верховною Радою в грудні двадцять четвертого року і досі лежить на підпису президента України Володимира Зеленського. Закон сто одинадцять шістдесят один, про який казала на початку і знову повторю. Тільки цей закон внесе справедливість у розподіл грошей і вирішення проблеми житла для тих, хто втратив його через російську агресію і не має можливості зараз отримати компенсації на рівні з іншими громадянами нашої країни. Як подати заявку на іпотечне пільгове кредитування? Заявка, як і у випадку з соціальним житлом, буде прийматися Маріупольською міською військовою адміністрацією, яка, нагадую, ще не створена. Заява, яка складається у вільній формі, також необхідно вказати прізвище, ім'я по батькові, паспорт, податковий номер, контактні дані, додати до заяви документи, що підтверджують громадянство України, витяг з реєстру територіальної громади, яка підтвердить вашу приналежність до Маріуполя, копію реєстраційного номеру платника податку, копію документа, що підтверджує право власності на житло, що перебуває у власності заявника, копію довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, копію довідки про перебування громадянина України у полоні, копії документів, які підтверджують пріоритетне право на отримання пільгового іпотечного кредиту згідно з цим документом. І вже військова адміністрація буде розглядати ці заяви, і якщо їх буде більше, ніж грошей у міському бюджеті, то буде включатися той пільговий момент, що в першу чергу будуть отримувати гроші пільгові категорії громадян, ну а потім вже всі інші, і порядок для всіх інших буде визначатися у черговості. Хто раніше подав заяву, той і буде отримувати кредит. Нагадаю, що поки що заяви не приймаються. Маріупольський муніципалітет лише готується до початку роботи в цьому напрямку. І як тільки ця робота розпочнеться, буде велика інформаційна кампанія, і я також буду про це розповідати, повідомляти, щоб кожен, хто має право на таку допомогу, мав би ухвалити рішення, чи вона йому потрібна. Дякую, що слухали і стежте за каналом. Не забувайте підписуватися. Ми тут намагаємось не пропускати важливі речі, які стосуються Маріуполя, маріупольців, проблемних питань окупації і компенсації житла.